Головне в тайм-менеджменті – це встигнути все, що е, треба встигнути. Да? А метод, ну тобто, чи ми будемо себе зажимати в рамки і самодисциплінувати до е, умопомрачення, і все ж таки е, прийдемо з іншого боку, а, наприклад, там танцюючи, зробимо більше, чи якось вільно себе поводячи, чи, може би, може, викресливши якісь другорядні речі, які ми запланували, а вони, можливо, і не потрібні. Ну, тобто, м- такий скіл, як опанувати той тайм-менеджмент, саме в прив'язці до себе, тобто до свого характеру, до своїх особливостей, щоб це не напружувало. Тому що якщо ми будемо себе напружувати, напружувати, ну, підірве то. Функція от планування – це дві речі. Це самодисципліна з одного боку, коли ми кажемо про речі, які треба зробити мені для себе, ну і кожному для себе. І проблема довіри чи питання довіри – це коли ми е, щось маємо гуртом, чи вдвох, чи втрьох, ну там зустрічі якісь здійснити, чи якісь програми зробити. І там це питання довіри і того, що ти в, в потрібний час будеш там, а не затримаєшся, ну не, не підведеш групу товаришів, які для цього збираються, щоб зробити загалом. Тобто дві речі, ще раз, самодисципліна і довіра. І якщо ви, ну, хочете, щоб з вами співпрацювали в подальшому, і щоб ви не залишились самі для себе тільки планувати, то вам потрібно себе дисциплінувати, щоб в нужний час бути в нужному місці, там, де ви сказали.